Готую печінку, як готують в Тоскані. Дві цибулі червоних притушила, і ора, зараз ту цибулю я поставлю сюди. Ось такі фегателлі я вже відкрила. Вони дуже сильно смачні, такий жир зверху свинячий і внутрішній. Щоб було більше, тут є чотири таких, бачите, чотири куски таких. Щоб було більше, я купила таку печінку. А це волова печінка, я думала свина. Волова печінка. Печінка в нас за кілограм коштує десять сорок. Я печінку дуже не вживаю, бо один раз дуже рідко я вживаю, але я печінку люблю. Тому що мій, мій лікар сказав так, каже: Анна, печінка – це не дуже здоровий матеріал. Це в мене така ниточка ще, знаєте, в мене та зар'єра, щоб комарі не залітали, треба зараз потягнути догори, ну, пізніше. І е, печінка – це такий продукт, який пропускає все, всі, всі фільтрує все. І там трошки затримується та всяка, знаєте, всяка медичина, яку їсть е, корова, свиня і, і так далі. Оце я сьогодні на обід переварила макарон, такий гарний жовтий яєчний, яєчний макарон. Я його переварила, я переварений макарон не люблю. І в нас італійців ніхто, не дай Боже, макарон пере... Помади такі сьогодні я різні пробувала, ще не змила добре. І, і я відложила, і завтра буду торт такий робити, як в Неаполі роблять. А в Неаполі торт, знаєте, як роблять? От до такого макарончику додають там сир, ковбасу, яйця і запікають в духовку. Це дуже-дуже смачно. Не хотіла я викидати, бо це макарон паста ді камеріно, такий, знаєте, на самих яйцях, води там зовсім нема, мука і яйця, так написано в інгредієнтах. Бачите, який він, який він жовтий, який він, який він дуже сильно смачний. Я ще раз зварила. Коротше, цей відложила і ще два рази макарон варила. Ось я хочу вам показати оці. Воно виглядає страшно. Бачите, я теж колись довго, багато років не їла, воно вже, вже має отут, бачите, от як вони, якщо б не відкривалися, вони вже теж є зі спеціями, зі, всі, зі всіма. І дали такий внутрішній жир. Я довго не хотіла їсти, бо я, мені здавалося, що якесь несмачне. Ну воно таке смачне, воно таке смачне. Зараз я вам покажу, як воно робиться. І пізніше на кусочки ще цю печінку поріжу. Печінка вийшла дуже-дуже сильно смачна. Я забула дати петрушку. Петрушку свіжу я купила спеціально для печінки. І я забула дати. Так я її тримаю в воді. Цей торт завтра буду готувати, якщо знайду час. Печінка залишилася на завтра. Зараз я вам покажу, як вона виглядає.
Дуже сильно вже холодна, бачите, вже застила, я на кусочки порізала. І е, печінка випустила так багато такої юшки якоїсь, я її трохи злила. І порізала на кусочки і цибулі. Е, В Італії печінка з цибулею. Треба дуже давати багато цибулі, і вина навіть білого, вина білого я не мала. Цибулі дала тільки дві, треба, можна було б більше дати. Як це смачно, як це смачно. Я цю цибу, я печінку, ця вже оця заправлена, вона вже дуже, не дивіться, що вона така чорна, вона просто, вона не згоріла. Просто печінка, якщо її там чуть-чуть більше присмалити, <clears throat> а може, то вона виглядає так, якби згорена, але вона не була згорена. Бачите? О. І це і тут таке, ну, вигляд не гарний, тому що то все чорне, цибуля оця червона, вона така страшного кольору. Що я хотіла сказати, що е, дають багато цибулі, і я прикра-, при-, притрусила ось такою, зараз почекайте, зараз я вам покажу. То остатнє, що в мене залишається, то морська сіль і самі-самі приправи, нічого хімічного нема. Чому воно таке смачне? Бо тут дуже-дуже багато різних трав дається, натуральних. Це вже от остатнє, я вже нове купила таке. І ви тільки гляньте, і розмарин, і чесник, і сальвія, і джинепро, і лавровий листок, орігано, тімо, маджорана, базилік, дзензеро і драгончелло. Драгончелло – це щось така трава, яка на лимон похожа. Оці всі трави натуральні, вони такі змішані, подроблені, бачите, вже от ще на один раз і все. От ще видно навіть розмарин, бачите, такими палочками він. Я зараз більше покажу, еко-ква. І то все на морській солі зроблено. От. І воно дуже пахне, бо воно все натуральне. Не так, як в Україні. Колись ми що, як в Україні ми робили? Перцю, солі і все. Я не пам'ятаю, чи, чи, як, чи з цибулею це робилося в Україні таку, але в нас в Україні більше, я пам'ятаю, ну, я, ну, як там, знаєте, як хтось там свиню зарізав, як ти маєш багато тої печінки, то може так робили, але в основному десь там в барі, в ресторані дають в кляр такий, а то там більше тої муки, ніж тої печінки. Я в Італії в клярі ніколи-ніколи не роблю, ліпше ось так, все по-натуральному. Ось так, дуже-дуже-дуже-дуже смачно, але це так один раз в три місяці. То дуже, дорогенькі мої, я отак з вами попрощаюся і побачимося дуже-дуже скоро. Забився умивальник. Є такий містер Мускул, ось такий от. І треба залити тим гранулі такі, це такий дрібненький-дрібненький порошок. Дрібненький такий, бачите? І він зразу, він тільки от єдине, що він е, е, спрацьовує. Після того треба залити такою досить гарячою водою. Я загріла спеціальну воду. Побачимо, як буде. Треба відійти зразу. Зразу відійти.
Бачите? Ось так, містер Мускул. Тільки в гранулях, но гель. Но гель, гель но. Бачите, як пробиває? Дивіться. О. О, яка краса. Давно я цього не мала, давно я шукала і не було. В копі я купила. Купляйте зразу. Коштує три п'ятдесят чи два п'ятдесят. Недорого. Тільки такий працює. Тому що ще такий містер Мускул, ще такий самий є, але він є е, в тому. Він є в гель, така велика бутилка гель. В гелі не спрацьовує, тільки ось такі ще залишила. Скільки я ще залишила? Ось так от залишила, бачите, на другий раз. Коротше, пішла вода дуже гарно. Попробуємо. Отак. І не треба внизу труби розкручувати. Треба купити більше, щоб на запас, бо десь, може, рік часу я шукала оцей. І, і, і ніде не знайшла, ніде не знайшла. А вон я ще раз, сто раз повторюю, що тільки це я гель купляла, гель дорого коштує. А оцей двісті п'ятдесят грам гранулі, гранулі, шукайте гранулі. Навіть по інтернету ми вже шукали, щось не могли ми знайти. От як написано. Зразу, зразу висипати, во, той, во, тут написано три, три других літри води, горячої води. От, п'ятдесят грам продукту написано, на воду вилити. І почекати три-п'ять хвилин. Бачите, воно шуміло, шуміло, шуміло і вийшло. Fai scorrere acqua fredda. Після того acqua fredda, отак. Пропустити холодною водою. Ідеально. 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 Це я. Хазяйка, домашня хазяйка така в червоному. Всього вистачить. Я йду в аптеку купляти для герпесу крем. Дивіться, зараз я вам покажу ось такий герпес. Е, почекай, Джада, почекай. Тут є десять міліграм. Для губного герпесу є три міліграми, такі маленькі. Мені один раз порадила е, в аптеці одна фармачистка і сказала, що це ось така велика упаковка, це такий, знаєте, деколи герпес є на спині, на нозі, на животі, на лиці може бути, такий герпес трошки інакший, але той е, для губи він теж м, добрий для губи. Але ж в чому справа, що тут упаковка велика, десять грам. Купляйте такі, хто має, от подивіться, зараз ще раз гарно покажу.
Ацикловір. Оцей. І він для, для губи, в мене, я приїхала з того, з півночі, я не знаю, я насморк получила, я то й не стягнула, цілий тиждень видувала, видувала, видувала. І в мене получився, можемо і сюди зайти, вхід з двох сторін. І можемо, і це, і все, і мені на, через тиждень мені герпес вискочив. Andiamo qua già. Buongiorno. Avete questa crema per herpes? Giada, non toccare. Giada, lascia, lascia, lascia. Vieni qua.
È come... Aspetta. Ma questo ma herpes labiale o sul corpo?
Ma funziona sul labbra, fun- funziona, sì, perché già ho presa, mi hanno consigliato in farmacia, sì.
Perché questo è un tubo grande, grande, eh? Perché c'è anche quello piccolino, eh?
Sì, tubo. Sì, no, no, voglio grande perché conviene prendere grande, è dieci grammi.
Ma per te, per te?
Sì, ecco qua, sotto naso, vedi, ce l'ho.
Eh. Ma da quant'è che ce l'hai?
Eh, ieri mi è venuto.
Comunque ascolta, parla anche col medico se vuoi se, che se poi si, se espande c'è bisogno di prendere le compresse per bocca, eh.
Cosa? Ah,
Parla con il medico, ma non aspettare tanti giorni, anche anche oggi.
ah, lo so, lo so, ma ho avuto un raffreddore forte e mi è venuto così.
Perché sennò poi se si dovesse aumentare, poi è pericoloso, eh.
Aumentare dove aumentare?
Eh, se poi prendi i nervi nasali, poi va direttamente al cervello poi, eh. Quindi bisogna tu, bisogna tu chiami il medico e ci vai, te lo...
Ah, ah, ah. Ma no, mi succede due volte l'anno, conosco tanti anni che succede.
Sicuro, eh? Stai attenta.
Quanto viene?
nove e settanta.
nove e settanta, grazie. Panificio, це хлібний магазин. Тут я не була років п'ять-шість. Тут роблять цибулю, е, таку schiacciu, schiaccia, schiaccia di cipolla. Подивимося, чи є, і хочу я попробувати, бачу, що вже нема. Якщо нема, треба буде почекати. І тут е, отаку подивлюся, бо мені подобається м, така е, низенька, і щоб вона була е, не біла, щоб біла, жовта була. Buongiorno. Schiaccia di cipolla avete?
No, è finita.
Non fate più?
È finita.
No. Ah, già finito.
Finita, già finita.
Ah, ok. Allora domani torno, grazie.
Domani, sì, arrivederci.
A che ora aprite?
Alle sei e mezzo, ma non c'è alle sei e mezzo, viene verso le nove.
Ah, ver- verso le nove, ah, capito. Grazie, grazie. Вже закінчилося. Яка пів дванадцятої, напевно, є. Пол одинадцяті. Зараз я подивлюся, яка година. Вже нема. Дев'ята година зранку. Тишина, тишина, тишина. Сонце, сонце, сонце. Я ще квіти не посадила, м, але я купила вчора ось це для зелених рослинок.
Ось так все стоїть тут. Багато роботи. Це мені залишився новий той, е, оцей. Половинка мені залишилася. Квіти ці я ще не посадила, я їх тут в горшок всіх поставила разом, щоб вони так стояли. Багато землі тут треба, тут є тих дві квіточки. Оці зараз гарно дуже сильно ростуть, тому що вони не хочуть сильної жари. Тільки як жара перестала, вони вже починають випускати ось такі листочки молодесенькі. Бачите, як гарно. І цей теж набирається, бо він зимою буде в мене стояти. Я не знаю, мені, напевно, кінчики треба обрізати. Бо він зимою буде стояти в мене в ванні, і він мені буде красу давати. Так, я купила зелений і дуже сильно багато заплатила. Чотири, ні, я заплатила три вісімдесят за десять літрів, але це тільки для зелених, для пальмів написано, для всього, для всього. А цей коштує чотири вісімдесят, але то є двойна порція. І теж написано, я думала, що це для, тільки для квітучих квітів, але тут написано для п'янти верді і, і, і ті, що цвітуть. Для зелених і ті, що цвітуть. Це, коротше, цей універсалі, отак, і для тих, і для тих. Ну, звичайно, цей більше специфічний, специфікату для зелених. Він дорогий, він ліпший. Я буду мішати з отим. І більше того не буду купляти. Тому що дуже дорогий. Якби мені два, що я би вісім євро давала, я не знаю, це дуже дорого. Я розумію, що рослинка тоді дуже-дуже добре росте, бо їй подобається. Це так якби їда для неї. Дивіться, скільки випускаю новеньких. Але це все-таки дорого. Іздалека оці квіти так будуть. Бачите, я хотіла, щоб вони стелилися. Щоб вони стелилися, а вони не будуть стелитися. Це не буде стояти отут. Я вже напояла, ну чи треба підливати. Напевне, ой, вже треба сьогодні буде підливати. Я сьогодні не буду садити, буду... І навіть не знаю, коли я буду садити, тому що сьогодні неділя, но завтра понеділок я після обіду е, я зайнята. Я на роботі завтра. Хіба, напевно, аж вівторок. Отак час йде. От Баданти вже повела свою підопічну гуляти. Бачите, раз-раз, скоренько, машин нема, неділя, можна по дорозі їхати. Субота і неділя, у нас тишина, тут машини майже зовсім не їздять. Е, машини починають їздити вже десь після дванадцята година, трошки починають десь до когось на обід люди їздять. І після обіду чуть-чуть більше їздять. Це дев'ята година. А якби ви побачили сьома, восьма, тут взагалі машини не їздять. Взагалі не їздять машини.
Дуже тепло. Тепло, тепло, тепло. Я думала, що вітру нема, але бачу, що чуть-чуть хитається ось ця, це дерево таке. Чуть-чуть воно хитається. Ну все, йду я до хати. Це ранок. Це десь майже десята година. Я е, на сніданок захотіла булочки оці з Больцану. І загріла я ось таких дві булочки на пательні, дала капельку ось такої олії, о, е, такої з кокосу, тому що на пате-, пательня не може бути без нічого, її гріти без нічого, це для неї шкідливо. Ця моя ще стара пательня. Бачите, я з двох сторін, у, у, ось так, з двох сторін я, м, дивіться, яка вона хрустяща, яка вона цікава, вона така була велика. Я з двох сторін так їх легенько-легенько підігріла на мінімальному вогні. Дуже-дуже вони смачні. Так, зараз зроблю каву і буду пити капелька, е, ось такого, таких вершків, без лактозів. Ось така баночка в мене є. М, сметанки такої. Це вершки. Вершки такі, бачите, вершки. Солодкі-солодкі вершки. Рідкі, рідкі, рідкі. Рідесенькі вершки солодкі. З холодильнику вони в нас продаються. М, Джада, дивіться, що мені подарувала. Ось такі, бо, ем, Джадиній мамі подарували каштани такі їстивні, такий великий мішок на три кілограми. І вона мені дала ось таких каштанів. Треба мені чистити, і я не знаю, в мене нема такої пательні сковородки з дирками, щоб я це зробила. Може мені, я можу варити в каструлі, отак зроблю дирочку таку, знаєте, маленьку, щоб, щоб вони там розійшлися, щоб туди, е, щоб вони зварилися, щоб вода зайшла. І трошки солі, і буду варити. Не знаю, чи в духовку можна пхати їх. Якщо б я їх отак трошки розрізала і запхала в духовку. Напишіть, чи хтось таке робив в духовці. Так, я йду снідати, бо ті булочки, тільки хотіла ті булочки. Тільки булочки. Нічого не хотіла більше. Дуже вони смачні. Треба було мені більше купити, просто цілу морозилку за-, загрузити, щоб на цілий рік був. Ось так. Така в нас гарна погода сьогодні.